Так, друзі, вітаю вас на наступному уроці про ордер блок. Ми поговоримо взагалі, доповнимо нашу тему про ордер блок. Я вам розповім більш детальніше, використовуючи вже в тому числі і зони ліквідності, і зони імбалансу. Так, про імбаланси ви вже знаєте, що це таке. Я покажу на реальному прикладі. І пам'ятаєте, в першому відео я вам говорив про те, що крупний капітал, він маніпулює взагалі ринком, створюючи якісь цікаві зони, зони підтримку, зони супротиву, де він просто знімає ліквідність і ціна рухається в наступному, рухається в протилежну сторону. Дивіться, друзі, в цьому відео я вам розповім взагалі, як працює крупний капітал, і ви зрозумієте взагалі основну суть цього ордерблока. По-іншому, це ще називається зона інтересу, point of interest. Неважливо, як це називається, я хочу, щоб ви зрозуміли основну суть. Дивіться, коли крупний капітал хоче продавати, його задача шорт-позиція, тобто він ставить на шорт і він хоче заробити на нисходящому русі. Він буде робити деякі маніпуляції. Дивіться, він буде спеціально робити нам зону супротиву, він буде в цьому діапазоні продавати, тобто тут буде продаж відбуватися. Тобто це він буде продавати ось тут, крупний капітал. Потім, тобто звичайні трейдери, вони будуть купувати, він буде, не буде давити на ціну крупний капітал. Потім він спеціально знову ж таки продасть, тобто тут знову зробить маніпуляцію, тим самим він зробить рівень, тобто рівень супротиву, так? Далі, друзі, він також буде продавати, тобто тут він ще раз зробить продаж, і для стандартного технічного аналізу це називається фігура трикутник. Так? Фігура трикутник, вона завжди пробивається вверх і потім вже летить ціна в космос. Я думаю, друзі, ви з цим також знайомі, хто цікавився трейдингом, але дивіться, що робить крупний капітал. Він спеціально формує тут рівень, тут він робить продажі, основні закупки. І, звичайно, йому недостатньо цієї ліквідності, йому необхідно більше ліквідності, щоб продавати, продавити ціну вниз і взагалі, щоб не було лишніх пасажирів, також не було шортистів. Тут, звичайно, люди на цьому рівні, вони продають, тобто вони ставлять свої шорт-позиції, вони ставлять також на продаж. Тут багато людей купують, тобто на цих рівнях ставлять лонг-позиції, тут також знаходяться стопи, друзі. І стопи – це, ви знаєте, що ліквідність, коли закривається лонг, і стоп по лонгу закривається, це завжди продаж. А коли закривається стоп по шорт-позиціям, це завжди купівля. А купівля для кого? Для тих, хто хоче продати. Хто у нас хоче продати? Крупний капітал. І, друзі, отут у нас знаходяться стопи шортистів. Коли ці стопи активуються, і крупний капітал спеціально це зробить для того, щоб активувати ці стопи, він зробить спеціально свою купівлю для того, щоб ці, ці стопи активувати. Він зробить цю купівлю, потратить, наприклад, на це один долар, так? Тут він уже один долар потратив, тому що він тут уже продавав. Тут він зробить ще один долар для того, щоб купити, щоб збрити ці стопи. Після того, як збриваються ці стопи, тобто збирається ліквідність, він тут е, основну позицію свою робить на шорт-позицію. Тобто він починає вже продавати. В цьому діапазоні, друзі, закриваються стопи шортистів.
Стопи шортистів – це купівля. Для крупного капітала необхідно, щоб хтось купував, так? Тому що йому необхідно продати. Отже, в цьому діапазоні він і робить основну маніпуляцію, основний продаж. Після цього, друзі, він робить маніпуляцію вниз, тобто він починає продавати, давити ціну вниз, і, звичайно, в нього ще ж відкрита лонг-позиція, тому що він ось тут купував. Тобто він тут спеціально робив маніпуляції, купував, і в нього в цей час відкрито дві позиції – на шорт і на лонг. На лонг в нього відкритий один, наприклад, ордер, так? На шорт позиції в нього відкрито три ордери, тому що він потратив тут більший об'єм для того, щоб продавати, тому що він ставить на продаж. Звичайно, друзі, для того, щоб йому закрити цей ордер один на лонг, йому необхідно, щоб ціна прийшла в зону нуля, так? Тобто його, наприклад, ордер е, зона нуля знаходиться ось тут, тому що лонг позиція, він відкривав тут лонг позицію свою, і коли ціна йде вниз, він отримує мінус. Коли ціна йде вгору, він отримує плюс. Тому йому, йому необхідно хоча б закрити свою позицію в ноль. Тому, друзі, відбувається оця маніпуляція, коли ми бачимо корекцію до ордер блока. Чому ця корекція відбувається? Тому що крупний капітал тащить спеціально сюди ціну, щоб йому закритися в нуль. Після того, як він закриє свою позицію в нуль, після того, як закриється його лонг-позиція в нуль, його шорт-позиція буде вже відпрацьовувати, і тут шорт-позиція, звичайно, була в плюсі, тут уже вона також підходить до нуля. Після того, друзі, він знову ж таки робить наступну маніпуляцію і продавлює ціну вниз, тим самим оновлює бос структури. Тут уже підключаються нові ігроки, нові люди, які також торгують по смарт мані, і вони також продавлюють своїми шорт-позиціями, продавлюють ціну вниз. Тим самим крупний капітал отримує уже прибуток, і тут він вже може почати закриватися, частково фіксувати свої позиції. Ось так, друзі, і працює цей весь маркетмейкер, і працює ось цей весь крупний капітал, тобто він робить маніпуляції і збирає взагалі ліквідність. І ліквідність на ринку, друзі, це саме головне. Тобто, де захована ліквідність, там і буде маніпуляція. І в наступному уроці, друзі, ми будемо говорити взагалі про ліквідність, тому що це є основним для вас. Тому що ринок завжди рухається за ліквідністю, де знаходиться ліквідність, де знаходяться мелкі ігроки, такі як ми з вами, в тому числі, друзі. А наша задача не завжди забрати повністю профіт з ринку. Наша задача забрати частинку. Нам достатньо взагалі одної частинки, там буквально, щоб з'їсти одну рибку, так, нам необхідно, нам не завжди потрібно заробити всі гроші з ринку, бо всі гроші ти ніколи не заробиш. Так само, друзі, ситуація із лонг-позицією. Тут також створюється ліквідність під цим рівнем, тут створюється ліквідність, він збриває цю ліквідність, тобто продає, відкриває шорт-позицію, в тому числі відкриває лонг-позицію, крупнішу позицію свою, так. І, друзі, коли відкривається ця позиція, ми через то бачимо ось ці всі імбаланси. Тому і тут і знаходяться ці імбаланси, тому що це було неефективне ціноутворення, і воно вказує нам на силу тренду, вказує на силу розташування крупного капітала.
Тому, друзі, коли будемо відкривати позиції, ми будемо перше дивитися, де у нас було збриття ліквідності, де в нас знаходиться ордер блок, чи була в нас маніпуляція, тобто чи було в нас утворення імбалансу, а імбаланс вказує на силу тренда, силу крупного капіталу, і, звичайно, чи був в нас бос структури, тобто був злом тренду або продовження низхідної структури. Це також буде дуже важливим. Тому, друзі, коли в нас відбувається тест ордер блоку, приходимо в цю зону, тут уже можна знаходити шорт-позиції і торгувати в продовження нисходящої структури з оновленням цієї ліквідності, тобто оновлення цієї нисходящої структури, і ця зона буде виступати для нас як ціллю.